В рамках проекту відновлення ментального здоров'я та психологічного здоров'я активісток феміністичних організацій було виграно проектну заявку від Українського жіночого фонду на відновлення саме психологічного і ментального здоров'я активісток жінок, які є членкинями коаліції тринадцять двадцять п'ять. Активістки, вони є тими лідерками, які ведуть за собою людей. І так як це осінній період, період депресії, період якоїсь втоми, а згодом буде грудень місяць, і як би хотілося б наснажити, відновити наших активісток, щоб вони могли вже в двадцять п'ятий рік з потужною силою, з командою наснаженою, з новими ідеями реалізувати щось таке масштабне, зробити для нашого Подільського краю. Ми плануємо охопити даним проектом двадцять п'ять жінок. Перша зустріч двадцять п'ятого жовтня на базі нашого офісу «Позитивні жінки Хмельницький» буде проведена зустріч активісток, реєстрація, потім знайомство, потім психологиня проведе з ними воркшоп щодо стресостійкості з методикою арт-терапії, ліплення з глини.